Казка про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила танцювати і співати. Ще любила розповідати повчальні казки. І ось одного разу на шляху української мови трапилася зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила її розповісти про себе. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі букви та звуки, про милозвучні пісні та захоплюючі казки. Розізлилася тоді зла чаклунка. Сказала, що не може бути українська мова такою прекрасною. Розізлилася і зі злості стукнула чаклунка три рази палицею по землі, і опинилася мова у незнайомому місці. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці міста, в якому вона опинилася, запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили. Незабаром не залишилося в цьому краю нікого байдужого до української мови. І поважали, і любили її за добру пораду та вміння розповідати цікаві повчальні казки, що вчать розуму, а ще за вміння співати чудові пісні, які лікують душі. З тих пір по всіх краях і по всіх світах знають і поважають українську мову. Дякуємо, що спілкуєтесь українською мовою.